Я кошечка, мур-мур-мур. Мяу! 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 Мяу!
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Ось такі ви сонячні і радісні завітали на моє нове відео. Заварюйте чайок, одягайте теплі шкарпеточки, як завжди, підписуйтесь, а ми починаємо.
Пригоди зі смаком, коли Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Якщо з коханою людиною ви не зробили такі фото, задумайтеся, чи це ваша людина. Це найкраща парочка, ви ще таких побачите, тому залишайтеся зі мною.
Ты такая красивая.
Її посмішка, як пара по мовознавству в понеділок. Боже, вона так засміщалась. Ну, pick me girl, pick me girl.
И тут я чувствую, чаек начинает действовать.
І цікаво, який це чайок, <laughs> якщо не секрет.
Малышка спит. Малышка устала. Доброе утро, любимая. Как у вас дела?
Да вон, видишь, постирались.
Постирались. Сегодня у вас генеральная уборка была, да? Молодцы, отдыхайте, отдыхайте.
Ця малиха тупо на мене схожа, <laughs> коли я сплю і вранці прокидаюсь. Боже, вона така мудна. Реально я.
Другий синьок.
Ага. Пчоли покусали, блядь.
Здорово. Привіт. Де пропали?
Там вчора, блядь, сука, блядь, поки у Лагутіна управлявся. Вчора у Лагутіна поки управлявся, блядь, перемерз як суслик, блядь.
Там вже 20К ви вже вас продивились.
Ага.
Знаєш, що таке 20К?
Ага.
20 тисяч
Просмотров.
Просмотрів. Так що ви там популярні. Особливо ти, Льоха, коли ти оцю гілку ламав, помниш ото? Що не міг ти її переламати.
Дякую цій солоденькій парі, що нагадали, що вам пора підписатися на канал, поставити лайк, не забувайте коментувати. Ой. Ми продовжуємо.
Да мне вообще похуй. <laughs> Я всю жизнь выходной, блядь. И вообще я сейчас директор фабрики, блядь, выходных дней, блядь. И мне вообще похуй, двери всегда открыты, блядь.
Просто мої слова під час закінчення семестру в університеті. <laughs> Мут.
Костян, ти що? А що ж ти так затормозив поганенько? Що це було? Та я щиток погнувся, Костік.
Не знаю.
У Кості внезапний деп. З ким не буває. Ось воно, ідеальне кохання. Цікаво, що вони говорили за кадром. Я би послухала. Що ж, друзі, на цьому мій робочий день завершився. Побачимося в нових роликах. А як завжди, на вас чекає музикальне відео. Всім пока!
Рідне ти місто моє, знову до тебе йду, там, де надія є, радість я знайду. Прошу, зустрічай, милий рідний край, місто юності, радість у житті, знов до тебе йду, щастя я знайду, місто юності,
Валера, в следующий раз пассажирски, летчики, сестрички, парашютчики. Ремни надень, чтобы меня не болтал. Чтоб я стоял на месте. Понял?
Мозок не потрібен.